Я вчитель фізики, інформатики та робототехніки і вже понад 10 років присвячую себе розвитку STEM освіти. Мій шлях почався з одного лего набору, а сьогодні ми маємо потужний STEM-простір, в якому навчається понад 600 учнів нашого закладу. Ми пишаємося тим, що є одним з найбільших закладів області, де системно та якісно з натхненням впроваджується STEM освіта. Наші учні не лише вивчають основи робототехніки, програмування, розробки ігор, відеомонтажу, 3D-моделювання та комп'ютерної графіки. Вони навчаються креативно мислити, працювати в команді, знаходити нестандартні інженерні рішення, саме ті навички, які є критично важливі у майбутньому. Моя діяльність не обмежується роботою в класі. Я активно популяризую STEM освіту, проводжу заходи, семінари, виступаю спікером на освітніх платформах, є автором програм з робототехніки для позашкілля, входжу до обласної групи розвитку робототехніки. Особливу увагу надаю інтеграції STEM компонентів у вивченні фізики, предмета, яким надзвичайно важливо зробити живим, практичним і захоплюючим для наших учнів. Наші учні вже досягли значних результатів. Вони є переможцями та призерами всеукраїнських конкурсів, хакатонів, олімпіад та фестивалів, зокрема у сферах робототехніки, програмування, інженерії та цифрових технологій. Ми бачимо, як це змінює їхнє мислення, розширює світогляд і готує їх до успішного майбутнього у сучасному світі. Я щиро вірю, що STEM освіта – це ключ до інтелектуального, технологічного та економічного розвитку нашої держави. Але для подальшого масштабування цієї ініціативи, для поширення нашого досвіду в місті, області і країні необхідна зовнішня підтримка. Це можуть бути державні програми, гранти, інвестиції приватного бізнесу, будь-яке партнерство, яке допоможе нам розширити доступ до якісно сучасної освіти. Ми були б щиро вдячні за підтримку і співпрацю, адже STEM – це не просто основний напрям, це стратегія формування майбутнього покоління, яке здатне думати, творити, відповідати на виклики часу та будувати нову Україну – сильну, розумну, конкурентну у глобальному світі.